Так, добрий всі вечір. Ми приїхали, от зробили кусочок з Вітєю опять сьогодні. По лазеру. Тут ми зробили теж. Коротше, тут полили ми все полили, коротше. Перше наше масето вийшло таке собі. Перше і друге, тому що ми не знали секретів. Секретів, як обично, не розказують паскуди по Ютубу, не розказують. Такі там, що таке загальне можуть сказати, а самі секрети, як робити, то не розказують. Там полумокрий, туди-сюди, поливати. Коротше, ми вже на останньому цьому масету вже поняли деякі секрети, які можуть бути. Типа, щоб воно було не розсипалося туди-сюди. І Вітя і я на останньому таки зрозуміли, одним словом. Що там бігає, діти бігають, щось не видно. І, в общем, ладно. Ну, в общем, тут получилось дуже добре. Тут получилось. Оця комната получилась саме, саме краще. Баня і кухня крепко получилося, але верх мені не подобається, він дуже шуршавий. А щоб він не получився шуршавий, потрібно побільше води, не те, що побільше води, не потрібно робити по півсухі, як там советують некоторі спеціалісти. А щоб такого був мокрий і щоб воно, ви бачите, отако дивіться, отако треба хоп, хоп робити, типу як присоски робити, щоб вода пішла з цементом наверх. І коли воно засихає, воно робиться таке гладесеньке, робиться, дуже хороше, гладеньке, як ось це, дивіться, бачите? Як ось це гладеньке і дуже крепке. Таке. А якщо таку присоски не робити, то воно виходить ось таке шуршаве. В принципі, там є, ну, хочеться, щоб воно було гладеньке, ні? А не таке шуршаве. Внутрі воно крепке, але оця шуршавість мені не подобається. Мені подобається оця така гладкість. Так що, якщо робити масето, якщо у вас не пісок, а такий непонятний пісок, як у нас, з такими камушками малесенькими, то потрібно такі присоски робити, як ви в унітазі, знаєте, як тинь-тинь-тинь-тинь, щоб цей сок пішов наверх. Тобто, отак от береш, отак от хоп, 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 хоп. Присоски поробив, потім хоп, розгладив його. Порозглажував, щоб воно було гладесеньке. Отаке, щоб водичка була наверху. Водичка застигає і прям воно цементна. Воно все гарненько, воно все красивенько, гарно виглядає. Вигляд має більш такий презентабельний, ніж той шуршавий.
Так що деякі секрети не розказують. Гоп-гоп-гоп стоїть, <laughs> гоп строители. Спеціально, щоб всіх не получалося. Це масетою потім лякать, о, не получиться, потріскається. І ми ще в Віті побачили, що не треба пленкою накривати. Головне поливати його і все. Не треба його пленкою накривати, як там советують некоторі спеціалісти. Може, якщо в квартирах роблять масету, то треба накривати пленкою. Не знаю чому. Но якщо в домі, то просто поливати його частіше і все, щоб воно було крепке. Так, у нас зараз вечір, додому їдемо. Де Вітя?